Який несе службу по охороні громадського порядку на сході України. Нагороди ми сьогодні в першу чергу дали батькам цих бійців, які там знаходилися вже не перший раз і готові знову виконати ті завдання, які перед ними стоять. Тому в першу чергу подяка батькам за те, що вони виховали таких дітей, на яких можна покластися, за яких не соромно і які можуть з честю виконати ті завдання, які перед ними стоять. Також, звичайно, були нагороди, це е, нагороди звання, дні народження, які були їм присвоєні в той час, коли вони знаходилися там. Тому ми сьогодні за такі установки, хоч, можливо, і жінки було дуже нетерпляче, вони хотіли забрати своїх чоловіків, але трошки ця процедура продовжилась, тому вибачаємося.
Угу. Скільки вони будуть відпочивати?
Субота, неділя, понеділок, вівторок, чотири дні.
А потім вони вже будуть в Вінниці.
Звичайно. Три дні відпочинок і на охорону громадського порядку у Вінницькій області.
Зрозуміло, дякую.
А ротація вже відбулася, ті, хто поїхали в п'ятницю.
Так, вони вже заступили повністю для несення служби і виконують ті обов'язки, які перед ними стоять.
Так само чекаєте їх живими, здоровими.
Звичайно. Це, по-моєму, саме головне.